Ну, почулося, що було видно.
Сьогодні що, 24.
Є, так?
Колеги, добрий день. Починає роботу комісія законності. Будь ласка, у нас наразі 14, 15, 16 запитання. Сергій Іванович, просимо.
Дякую. Колеги, шановні депутати, 14 проект рішення про затвердження положення про умови та порядок здійснення інвестиційної діяльності Чернівецькій міській територіальній громаді та визнання такими, що втратили чинність рішення міської ради з цього питання. Попереднє положення воно ще було затверджено у 2008 році. За цей період часу з'явилося багато нових законів, законодавчих актів, які регулюють інвестиційну діяльність, зокрема мова йде і про зміни до профільного закону про інвестиційну діяльність, але окрім цього були прийняті закони про концесії, про державне приватне партнерство, про інвестиційні проекти зі значними інвестиціями в Україні. Тобто, відповідно, з'явилися цілий ряд нових умов, які регулюють все ж таки інвестиційну діяльність на рівні країни, на рівні громад. Тим паче, у нас за цей період відбулася адміністративно-територіальна реформа, і місто наростило свої масштаби, стало громадою, об'єднало два навколишніх села, тобто безпосередньо якби даний проект положення вже стосується вже і всієї території громади, внесені зміни і до процедури проведення, і внесені зміни відповідності до нового законодавства. Тому розробляли разом з робочою групою, у складі робочої групи були представники депутатського корпусу, виконавчі органи, експерти. Ну і пропонуємо вже до розгляду дане положення для затвердження на сесії Чернівецької міської ради. Якщо немає запитань, можна 15.
Немає запитань, 15.
15 пропонуємо до вашого розгляду для затвердження програму розвитку інвестиційної діяльності в міській територіальній громаді на 23-25 роки та визнати таким, що втратило чинність рішення міської ради 7 скликання від 17.03.2020 року номер 2098. Попередня програма теж була на 2020-2023 роки. Зараз підготували оновлену редакцію нової програми в залежності так само від змін до чинного законодавства і в тому, що у нас місто стало громадою і збільшилась, виходить, територія і можливості. Крім цього, ця програма раніше не фінансувалась, не передбачала фінансування. Тут ми закладаємо ряд заходів. В принципі, будемо сподіватися, що буде можливість виділяти кошти з міського бюджету надалі для того, щоб реалізовувати цю програму, тому що вона буде сприяти в тому числі розвитку інвестиційної діяльності і безпосередньо попереднє положення, яке ми щойно розглядали, яке є, по суті, механізмом, да, впровадження інвестиційних проєктів, тобто можна буде здійснювати супровід, поширювати інформацію про інвестиційний потенціал міста, брати участь і залучати до нас інвесторів загальнонаціонального рівня, міжнародного рівня, для того, щоб, скажімо, збільшувати інформацію про і можливості, і потенціал нашої громади.
А яка там сума орієнтовно планується завести в цю програму?
Значить, згідно третього додатку, тобто ми передбачаємо 1 360 000 на цей рік, але вже буде в залежності від того, які будуть можливості в бюджеті.
А скажіть, будь ласка, в цьому році ж планується проведення інвестиційного форуму великого на 200 учасників, да?
Ну, ми кожного року проводимо інвестиційний форум, тобто в залежності від обмежень з питань безпеки, тобто ми завжди варіюємо кількість, тобто перший рік там було 100, другий рік 150, подивимося, як зараз, тому що, кажу, один раз тоді були ковідні обмеження, зараз вже обмеження з питань безпеки.
Ну там кошти вам визначені, 200 чи скільки тисяч вам виділено на цей захід?
Не готовий сказати, тому що у нас є по програмі підприємництва, але там інвестиційна складова була тільки як одна із панельних дискусій. Вот, тобто це передбачено, ну, це традиційний форум, який ми вже проводимо на початку жовтня. От, тому не готовий стосовно нього сказати, але тут не стосується саме форумів, тобто ця програма більше стосується, ну, щоденної діяльності.
Тобто ще не визначилися з датою проведення, коли він буде, ще до
Ну, ми завжди ближче до дат, да, тому що, як правило, ми його проводимо спільно з нашими міжнародними партнерами.
осені, так?
Вони дуже, скажімо так, швидко змінюють свої правила з міркувань безпеки, тобто як зміниться ситуація в країні, вони таким чином, да, до прикладу, минулого року форум мав бути наприкінці вересня, ми по факту його провели в грудні, тому що вони постійно його переносили, тому що не зрозуміло, яка була ситуація.
Ну, ясно. Сергій Іванович, у вас в 2023 році закладено 340 тисяч на проведення іміджових заходів, як в Україні, так і за кордоном. Є якийсь план, куди плануєте ще?
Ну, ми традиційно кожного року маємо бачення брати участь і у різного роду виставках, ну, традиційних і туристичних, в тому числі виставках, але, ну, спочатку з ковідом в зв'язку вони відмінялися, зараз неможливістю виїздів, тобто ми не брали участь, але все ж таки ми сподіваємося, що ситуація в країні покращиться, і ми зможемо святкувати перемогу цього року і безпосередньо зможемо, скажімо так, повернутися до традиційної діяльності, десь розширити поле промоції нашої громади, міста.
Угу.
В тому числі ми говоримо не тільки про дані заходи, а про культурні заходи, які ми спільно з вами плануємо, будемо сподіватися, що вдасться їх зреалізувати.
Угу.
Сергій Іванович, у мене два питання, з вашого дозволу.
Так, будь ласка.
Так.
Перше питання стосовно програми розвитку інвестиційної діяльності. Тобто, чи є вже чіткі якісь напрямки, так, куди саме ми плануємо залучати інвестиції від наших партнерів?
Так, значить, перш за все, тобто ми повинні тут розділяти, тому що є частина, до прикладу, об'єктів комунальної власності, про які ми говоримо, ми традиційно спілкуємося з виконавчими органами, з комунальними підприємствами, є розпорядження міського голови, на підставі якого і обласного голови обласної військової адміністрації, на підставі якого кожного місяця нам надсилають пропозиції стосовно потенційно привабливих інвестиційних проєктів, да, об'єктів на даний момент. Тобто на основі цього ми ці питання пропрацьовуємо і Шукаємо потенційних інвесторів, конкурси різного роду, тому що насправді це не тільки приватний інвестор, ми працюємо із різного роду міжнародними організаціями, тому що вони теж вважаються інвесторами, і ці гранти, які ми виграємо, це теж інвестиції. Да, тому в залежності від тих можливостей, які у нас є, тобто перше це напрямок, ми, звичайно, працюємо з приватними потенційними інвесторами, друге це ми працюємо з міжнародними донорами, які реалізують різного роду проекти і можливість гранти або кредити для розвитку громади. Ну і, звісно, третє, тобто ми зараз передбачаємо, що все ж таки будемо мати можливість розпочинати нашу діяльність навколо реальних конкретних інвестиційних об'єктів, пропонувати, оголошувати інвестиційні конкурси, тобто запускати такий процес і дивитися, наскільки зараз воно є на часі, тому що насправді дуже складно зараз оцінити, як в умовах військового стану, скажімо, великі інвестори готові вкладатися в конкретні якісь проекти, тобто ми зараз не говоримо про міжнародних донорів. От, я думаю, що це в найближчі місяці буде для нас таким лакмусовим папірцем, ми зможемо проаналізувати реальний стан справ.
Ну, основніше, те, що ми бачили, це інвестиція в КП Чернівці водоканал, тобто це велика інвестиція, це в транспортну мережу, так, тобто це тролейбусне управління, якщо не помиляюсь, так, автобусне тролейбусне.
Так. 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 Так, на цю сесію теж, до речі, йде питання.
Це інфраструктура, об'єкт Богдана Хмельницького, Лесі Українка, так, тобто це теж, напевно, був якийсь інвестиційний проект, можливо, ще якийсь простір, так, тобто
Це громадський простір, якщо я не помиляюся.
Да, він завершений, да. Абсолютно праві, тобто це не ті, ну, це комунальні підприємства з цього почав, тобто в першу чергу це стратегічно важливі комунальні підприємства, відзначили водоканал, крім водоканалу це і теплокомуненерго, це і міськсвітло, і організації, які займаються перевезеннями, тобто
модульне містечко.
це окрема тема, да, вимушене переміщення особи. У нас є діючих декілька проєктів, які досить потужно фінансуються, кажу, там суми грантів понад 10 мільйонів євро, і модульне містечко ми вже відкрили, ще одне житло зараз на стадії проєктування буде будуватися житло безпосередньо постійне для ВПО.
Охорона здоров'я, наш проект відділення невідкладної допомоги, да, там 1 100 000, і, можливо, там центральна міська лікарня, десь що якісь, здається, по утепленню.
З охорони здоров'я так само у нас є окрема лінія по співпраці.
Це важливо.
Плюс тут варто відзначити, що є велика допомога наших міст-побратимів, міжнародних наших партнерів, організацій, які йдуть на контакт, і завжди, коли є якісь такі важливі запити для підсилення нашої комунальної інфраструктури або комунальних підприємств і установ, які мають потреби бюджетних закладів і так далі, і освіта так само. Тобто ми максимально намагаємося долучити всі ті потужності і можливості, які у них є, і вони дуже оперативно реагують.
Дякую. І наступне питання, напевно, от ми рік трошки складний був для всіх нас, да, тобто Момент туризму не сильно був на часі, так, але насправді дуже багато звернень, от, які далі програми, тобто саме як розвитку туризму міста туристичного напрямку.
Я хочу відзначити, що зважаючи на те, що в Чернівцях величезна кількість людей перебувала, які не були чернівчанами, звичайно, на жаль, це з тих міркувань, що війна, і вони змушені були покинути власні домівки, міста, регіони. Але ми отримали <clears throat> можливість більше розказати, показати про наше місто, тому ми намагалися працювати в цьому напрямку з самого першого дня. Було різного роду і атракції, починаючи від разом з гідами ми проводили екскурсії по місту, якщо згадаєте, перші декілька місяців війни для ВПО, для людей, да.
Угу.
Да, психологічно дуже важливо.
Потім готували різного роду промоційний матеріал, да, намагалися, скажімо так, показати, ну, зробити все для того, хоча б трошки, да, людей відволікти, але й показати з іншої сторони, да, можливості міста. Я переконаний в тому, що коли війна закінчиться, ці люди, хто повернеться назад до своїх домівок, вони розкажуть своїм знайомим, друзям, близьким і так далі, і будуть приїжджати в Чернівці, тому що потрібно, ну, туризм розвивати, це один із важливих наших стратегічних пунктів нашої інтегрованої концепції розвитку міста, це один із наших ключових напрямків, над яким ми працюємо. Тому, по суті, зараз багато останніми місяцями працювали саме в онлайн-режимі, на нашому туристичному порталі, на наших публічних сторінках, в соцмережах, туристичних сторінках міста, намагалися максимально поширити інформацію. Там кожного дня в кожній соціальній мережі там до десятка різного роду повідомлень, направлених на якраз сферу гостинності, туризму і так далі. Тому, кажу, пішли повністю в соцмережі, перейшли, тому що, ну, по суті, зрозуміло, що зараз складно було щось організовувати такого роду, але ми розуміємо, що зараз воно набагато перспективніше і швидше розвивається. Плюс, звичайно, проводили традиційний туристичний форум, так само і відкриття туристичного сезону, воно як такого не було, але були ряд заходів, які все одно десь сприяли, покращували комунікацію, скажімо так, між туристичними операторами, між іншими містами, тому що ми тут так само всі зацікавлені, да, для того, щоб робити різного роду програмовані.
Глобальний такий був. Да. А так само регіон, як Буковина, да? Тобто місто це місто, та? Тобто ми можемо розробляти тут маршрути, але, напевно, вони мають бути інтегровані якісь такі загальні речі, там, Хотин,
Так, без сумніву, для нас це основна проблема, яка була, і ми про неї знаємо, ми намагаємося її поправити, це те, що класичний турист, який приїжджає в Чернівці, це турист на півдня. Та? Тобто наша задача зробити так, що він тут залишився на ніч.
більше. Угу.
Тобто, якщо він залишається на ніч, то тоді вже відчувається безпосередньо і місто починає відчувати, тому що і сфера Послуг заробляє, плюс людина більше залишає.
І це інша Інвестиції, так. Робочі місця.
Да, тобто воно зовсім інакше буде впливати. От над цим працюємо, працюємо з обласною владою зараз в комплексі, тому що розуміємо, що тут немає такого, що хтось відірвано, скажімо так, промоціює або просуває окремо взяте місто там чи громаду. Тобто тут треба розглядати все в комплексі, є гори, є Дністер, умовно, є місто з своєю історією, архітектурою, з атракціями і так далі.
Комплекс.
Таким чином можна це наповнювати хоча б десь на 2-3 дні для туриста.
Дякую. Дякую.
Сергій Іванович, ще розкажіть мені, будь ласка, щороку на створення інвестиційного паспорту громади будуть виділяти 50 тисяч гривень. На що будуть спрямовувати ці кошти?
Значить, інвестиційний паспорт ми вперше, скажімо так, ну, не зробили, все-таки змінили, бо він який не як, але він був. Але ми його зробили сучасним, ми його оновили, ми його почали перекладати на різного роду іноземні мови. Ми вважаємо, що він має бути на всіх максимально вживаних іноземних мовах, для того, щоб можна було з-за кордону побачити, подивитися, які у нас пріоритети, зрозуміти, що можна вкладати кошти.
Угу. Більшій кількості країн, це очевидно, так.
Да, звичайно. Тому це один із заходів. Другий, звісно, що ми хочемо його постійно наповнювати, оновлювати. На жаль, до цього ми це робили своїми силами. Але, тобто, ну, ми, скажімо так, не повністю все одно бачимо всю загальну картину. Тобто ми плануємо проводити різного роду заходи для того, щоб отримати більше інформації, налагоджити комунікацію не тільки з, виходить, всередині органу влади, да, але з бізнесом, з іншими структурами, установами, які працюють в межах громади, це і наукові інституції, освіта, і культура, і інші заклади, які працюють з різної сфери, тому що, ну, інвестиція – це інвестиція не тільки там, умовно, в економіку, да? Інвестиції – це в кожну галузь окремо, це все інвестиції, всі кошти, які ми можемо залучити. А інвестиційний паспорт – це, по суті, портфоліо міста, яке буде безпосередньо таким важливим стратегічним документом в частині якраз то перше, що побачить потенційний інвестор, і тому ми будемо, ну, плануємо його щороку оновлювати постійно, нам збільшувати інформацію.
Тобто будуть йти кошти на переклади, я так розумію, і на осучаснення, так?
На переклади, і оснащення, на заходи, да, які будуть в супровіді, де метою основною буде розробка, ну, оновлення, скажімо так, да, цього інвестиційного паспорту.
Дякуємо, давай далі.
Далі.
16.
16-й проект рішення, значить, це ми пропонуємо вам до розгляду. Затвердження плану дій сталого енергетичного розвитку і клімату Чернівецької міської територіальної громади до 2030 року. Значить, наша міська рада і громада безпосередньо долучилася до ініціативи «Угода мерів» ще в 2016, ну, раніше, але в 2016 році ми, по суті, затвердили сесійно перший план дій сталого енергетичного розвитку на найближчі 5 років. У 2021 році я звітував на сесії про його виконання, ми його виконали, там основні вимоги це були і скорочення викидів вуглекислого газу СО2 в повітря, і друге це все ж таки використання енергоефективних технологій для того, щоб здійснювати політику енергозаощадження, економії енергоносіях.
І з тими показниками ми справилися. Після цього ми разом з вами на сесії проголосували в липні місяці про долучення до нової ініціативи. Це угода мерів по клімату та енергії. Значить, тут додавалася складова екологічна, більш така змістовна, тобто складова клімату. І тепер це вже називається не ПДСР, документ ПДСРК, план дій сталого енергетичного розвитку та клімату. Значить, програма розрахована до 2000, план, точніше, розрахований до 2030 року. Значить, це, по суті, стратегічний документ в сфері енергоефективності громади. Тут є, ну, ви бачите, це величезний такий документ, тому він, да, є роздрукований на комісію для того, щоб можна було з ним ознайомитися. Тут є і моніторинг реальної ситуації з витратами на енергоносії по громаді в комунальній сфері, на ключових комунальних підприємствах по основних галузях, потенціал міста по впровадженню відновлюваних джерел енергії, реальний стан, тому що ми моніторимо, по суті, в рамках нашої програми «Енергоплан» витрати по всіх закладах комунальних, бюджетних установ. То ви знаєте, тому що в тому числі ваші підпорядкування колеги надають щодня нам ці дані, ми їх оновлюємо, зводимо. Тобто є, по суті, аналітика, на основі аналітики є відповідності до класичної методики, яка працює всій Україні, в тих містах, а це більше 300 міст, які долучились до цієї ініціативи, розроблений спільно з експертами даний план. Ми заклали основні стратегічні цілі і безпосередньо шляхи, яким чином ми хочемо їх реалізувати. І по факту до 2030 року ми маємо вийти на результат на зменшення викидів СО2 на 251 574 тонни на рік або на 41 майже відсоток. І планується на 625 342 МВт на годину на рік зменшити споживання всіх основних видів енергетичних ресурсів. Так само збільшивши використання відновлених джерел енергії. Тобто це перспективний потенційний план, але я впевнений, що якщо ми зробимо всі ті заходи, які ми передбачаємо, і з допомоги власних сил, і з допомоги донорських коштів, тому що перший план нам багато в чому допомогли донорські кошти, міжнародні програми, тобто ми зможемо досягти поставлених результатів.
10 мільйонів чи 10 мільярдів?
Що 10 мільярдів бюджет?
На останній комісії ми говорили про це, 11 мільярдів.
11. Так.
Да, ну, тому що я озвучила цю цифру, а там мене поправили, що мільйонів. Я думаю, мільярдів.
Ні, мільярдів.
Тобто це...
Так.
Але є час до 30-го року.
Так. Я вам скажу, що ми це робимо в порівнянні з базовим роком. Це все базовий рік був визначений 2016 рік. Значить, і багато заходів вже було здійснено, скажімо, за цей весь час. Тому, ну, по суті, до 2030 є ще багато часу. Я переконаний, що ну, якщо наша громада бере такий курс, а ми багато реально зробили, у нас є величезний досвід в порівнянні з іншими містами впровадження проєктів енергоефективності. У нас зараз є декілька проєктів, які ми впроваджуємо. Тому, ну, плюс
А всі міста долучені до цього, чи майже всі?
ну, більше 300 міст.
Більше 300 місць. От. Плюс оновлення комунального транспорту, це є надзвичайно так само важливим питанням. Тут більше, скажімо так, є, можливо, у нас труднощі з тими сферами, де ми, до прикладу, не маємо прямого управління, умовно, це житловий сектор, да, але тут ми будемо проводити, скажімо так, просвітницьку діяльність серед мешканців стосовно того, щоб вони так само працювали над зменшенням, да, використання енергоносіїв.
Так, дуже цікава програма, насправді, і, ну, це, скажімо так, це крок до європейського такого суспільства, і напевно, що вона має бути комплексною, да, то, про що ви кажете. Існує зараз державна підтримка, там обмін енергонеефективних джерел освітлення лампочок, да, на енергозберігаючі.
Так, це теж один з кроків, да.
Це плюс. Плюс, можливо, популяризація користування громадським транспортом, да, тобто це менше викидів, це вже теж, ну, прораховується.
Безсумнівно.
Енергоефективне освітлення, то, що зараз чим займається міськсвітло. Так само у нас ми в робочій групі працюємо над програма спільними зусиллями, де міська рада відшкодовує заміну в освітлення в під'їздах.
Співфінансування, так.
І, напевно, ще така програма цікава буде, для, напевно, вона теж включиться сюди, це популяризація велотранспорту, велопарковки, велодоріжки, тобто це щоб пересіли всі з двигунів згорання на більш екологічний транспорт. Напевно, це до 30-го року, це супер.
Так, дякую.
Нема питань, Сергій Іванович, спасибі.
Дякую, дякую вам.
П'ятий проект рішення.
П'яте питання про внесення змін до бюджету на 23 рік. Цим проектом рішення пропонується розподілити залишки коштів бюджету.
Скажіть, як вас звати і посаду?
Челпан Олена Вікторівна, начальник бюджетного відділу.
П'ятий проект рішення. Чолпан Галина Вікторівна. Угу.
Ще раз, чел?
Челпан Олена Вікторівна, начальник бюджетного відділу фінансового управління.
Чел? Угу.
Цим проектом рішення передбачається розподілити залишки коштів бюджету громади, які утворилися станом на 1 січня 2023 року, а також розподіл перевиконання загального фонду бюджету в сумі 15,3 мільйона гривень. Пропозиції щодо розподілу за напрямками у вас в додаточку до пояснювальної записки, якщо є питання.
Ну, я знаю.
Тут основні напрямки – це от у нас управління освіти 17,7 мільйонів, в тому числі 2,2 мільйона – це залишок субвенції з державного бюджету на підтримку дітей з особливими освітніми потребами.
Угу.
Управління культури 1,4 мільйона – це на організацію та проведення заходу Миколайчук Open, да, міжнародний фестиваль.
Міжнародного фестивалю.
Основна сума найбільша – це департамент інфраструктури, це 126,5 мільйонів, департамент транспорту 28,5.
126 мільйонів це хто?
Це інфраструктура.
Інфраструктура благоустрою.
Угу.
Це дороги, так, міжбудинкові.
Там так само є напрямочки по об'єктам. Департамент надав пропозиції за об'єктами розподіл цих коштів.
Угу.
Це капітальний ремонт доріг 37 мільйонів, міжбудинкових 15 мільйонів, тротуари 18 мільйонів, заходи з енергозбереження 28 мільйонів, ну, внески до статутних капіталів 27 мільйонів. Це основні такі напрямки.
Загальна сума це 174 мільйони, так?
Так, 174,6 мільйонів. Ну, в тому числі там 2,2 мільйона – це субвенція, залишок субвенції.
126 це інфраструктура, ну, дороги і міжбудинкові.
Так, да. Угу.
30.
Все указано в слові.
Да, транспорт 30. І культура трошки там Кличко ФОПу.
Ну, хоч трошки.
Освіту.
Ви знаєте, ми не бюджетна комісія, тому ми вас мучити не будемо.
Добре, дякую.
Дякуємо, спасибі.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Де наш кворум?
Зараз запитаю.
Питання. Може, не хочете пропустити?
А Василь Сафроновича нема там в коридорі?
Ні, ні, немає його, да.
Ага. Ви вимкнули?
Якось не видно.
Ні, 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 ні. Ні, це літні майданчики, щоб, може.
Одне у вас питання, все.
Так, 39-й проект, якщо дозволите.
Так. Того я.
Хорошо, добре, ми добрі сьогодні.
39-й.
Хвилиночку.
Даний проект рішення стосується літніх майданчиків, надання в користування елементів благоустрою.
Угу.
Він охоплює ряд питань. Перші два пункти – це нові майданчики, які встановлюються вперше, і 5 пунктів – це внесення змін в раніше прийняті рішення. Дозволите коротко по кожному. Перший пункт – це підприємець Фещук, заклад Бакар, проспект Незалежності, 94. Пункт 1.2 – це Кобилянська Ольги, 27. Літній майданчик також влаштовується.
А у вас є фотофіксація?
Так.
От показуйте, бо важко дуже орієнтуватися. Взагалі десь треба організувати роботу постійних комісій так, щоб ті доповідачі, де потребує фотофіксація, щоб депутати орієнтувалися, тоді оперативніше і краще буде робота спільна.
Угу. Це там, де магазин,
Так.
Це де? Це...
це проспект
Це проспект Незалежності, 94.
Ага, я зрозуміла.
напроти Майдану.
Угу.
Тут колись їдальня главного бару. Це.
Так.
І далі тут шиття, тут щось якесь таке.
Напроти свого фасаду вони влаштовують такий майданчик.
Ага. Це літній.
Так.
Угу.
Скільки там місць, столиків чи як? Я є якийсь?
240, а, ні, 40.
Там є площа загальна, а столики тут можна порахувати.
2, 3, 4.
10.
10 столиків. Хорошо. А на Кобилянській?
Кобилянський показую.
27.
Кобилянська 27. Там нотаріус колись в дворику.
Це заклад Вері Пері.
Угу. Це біля
Вері Пері?
Так.
Ну, дайте мені ближче.
ЗАГС.
Біля ЗАГСу напроти карети.
А от це балкон, це наш раз? Чи ні?
Ні, він трішки.
Раз правіше.
РАКС тут.
Так.
А, тут.
Угу.
А що це за Вері Пері? Це новий заклад, да, відкрився?
Так, новий заклад. У них концепція також передбачала, вони хотіли цей майданчик об'єднати по висоті з підлогою цього закладу.
Угу.
На жаль, ми не можемо таке реалізувати на Кобилянській, тому вони стають на існуюче покриття тротуару, ставлять
Ага, це лавиці, а це
Тут лавочки.
так.
столики.
Столики, так, дуже так.
Угу.
Получається, лавиця відгорожує вулицю, там у них ще теж за цими.
А це для чого освітлення?
Так.
Це мати.
А це столики, так? Чи там далі?
Так.
Угу.
А це інші столики, я так зрозуміла.
І тут є, можна
Чотири столика, виходить,
І
подивитися ще
получается.
такі чотири.
його в плані.
От. Раз, два.
Мені просто, знаєш, що дивно?
Чи близько? О, вибачте.
Мені дивно, що тут, що можуть сюди поставити.
Ну нічого, каву, каву.
А там кава вона. У них там цікаве якісь Бабл кафе вони раніше називалося,
Там тістечко.
Угу.
там вони ще закачують якісь.
Прийшов з подругою, взяв дві кави, два тістечка і стоїш в руках тримаєш.
Коктейлі.
Ні, це сидушки.
Оце стіл. Це, виходить, столик такий, а це сідушка.
Так я бачу.
Просто сів і дивишся на вулицю, так, як всі ходять.
Хорошо, добре.
А хто там ще у нас?
Це два нових об'єкти, так?
Так. Наступні стосуються внесення змін. Товариство «Львівські пляцки». Змінюється користувач. Раніше був підприємець Бабчук, зараз на юридичну особу переоформляється. Літній майданчик не змінюється.
Угу.
Угу. Далі.
Далі Грекол Людмила Миколаївна. Тут хотів сказати, що ми допустили технічну помилку. В рішенні зазначається Кобилянської 4, при друці в нас з'їло циферку 9. Адреса там Кобилянська 49. Греколу Людмила, ми вносимо зміни в раніше прийняте рішення. Раніше в неї користування було 42 квадратних метри, зараз збільшуємо до 63 за рахунок сусіднього закладу бібліотека. Бібліотека надала погодження. Наступний пункт Івасюка.
А яка бібліотека? Іваська обласна.
Наступний пункт 3.2.3.3, 3.4 змінюється підприємець, який надавав послуги.
Угу.
Кобилянської Ольги 5, заклад панського гуральня з Паневської Діани змінюється на Гусар Світлану Михайлівну. Наступний пункт 3.3.
Літній майданчик на Трипка Владислава змінюється також Паневська на Кисельову Юлію. І пункт 3.4 Небесної Сотні 7. Це літній майданчик також відносно новий. Ми в минулому році вперше він працював, піцерія була.
Угу.
Змінюється Маховська на Пантеску Ілля Павлович.
Питань немає.
Угу.
Я вимикаю, так? За обмеженим.
Я не знаю, ну у нас кворуму немає. Ми будемо заслуховувати ті, ми чекаємо Продана.
Дякую вам.
Дмитро, як вас по батькові?
Дмитро Васильович.
Васильович, Дмитрюк, так?
Так. Дякую вам.
Дякую вам.
Це геть недобре. Це ж пішов, пішов.
Оце зараз за обмеженим доступом.
Ну, одне питання ми заслухаємо з обмеженим доступом, а потім знімемо теж, як ми працюємо. Ми ж зараз нічого не зможемо ні в протокол записати, нічого.
Просто заслухаю.
А які у вас питання з обмеженим доступом номер?
Не нове, перше.
Перше.
Саме перше, так? Да?
Угу.
Побачення.
До побачення.
Побачення.
Що я бачу, нема.
Все?
Зараз хвилинка поки.